Незабаром перше вересня, день початку нового навчального року. Яким він буде цьогоріч, сьогодні запитаємо начальника відділу освіти, молоді та спорту Віталія Сітарського. Доброго дня!
Доброго дня.
Віталію Володимировичу, розкажіть, будь ласка, якою на сьогодні є мережа навчальних закладів Полонської громади?
На жаль, цей навчальний рік ми знову розпочинаємо в умовах війни в нашій країні. Що стосується мережі, то вона на сьогодні, планова мережа вже сформована. З першого вересня розпочнуть свою роботу чотирнадцять загальноосвітніх шкіл, шість шкіл філій, це близько чотирьох тисяч учнів, шість закладів дошкільної освіти і чотирнадцять дошкільних відділень при школах. Це десь буде приблизно сімсот вихованців. І працюватимуть чотири заклади позашкільної освіти: будинок творчості школярів, станція юних туристів «Обрій», дитячо-юнацька спортивна школа і культурно-освітній центр польської національної меншини. Позашкіллям буде охоплено приблизно тисячу чотириста дітей.
А скажіть, будь ласка, чи всі навчальні заклади готові до початку навчального року? І чи в нас немає проблем саме, і чи готові до опалювального сезону, скажімо так?
Впродовж літа Полонською міською радою спільно з керівниками закладів освіти, відділом освіти проводилася така велика робота по проведенню поточних ремонтів приміщень, навчальних, допоміжних усіх закладів освіти. Варто сказати, що на ці цілі було спрямовано дев'ятсот сорок п'ять тисяч гривень з міського бюджету, залучено понад чотириста п'ятдесят тисяч позабюджетних коштів. І станом на сьогодні всі приміщення готові прийняти дітей. Основні види робіт, такі як там побілка, покраска, все проведено вчасно, матеріалами всі заклади були забезпечені. Що стосується опалювального сезону, то наразі ще окремі роботи тривають по підготовці. Основна увага приділялася підготовці самих котлів, опалювальних теплових мереж і придбанню твердого палива. Станом на сьогодні ми забезпечили заклади освіти дровами на сто відсотків, вугілля вже завезено на сімдесят вісім відсотків, брикет на сорок чотири відсотки і до кінця цього фінансового року заключені договори на придбання газу скрапленого для опалення приміщень шкіл і електричної енергії.
Трошки про позитив. Із заходів масової інформації маємо таку інформацію, вибачте за тавтологію, що наші навчальні заклади отримали гуманітарну допомогу за кордону. Розуміємо, що це є позитив, так як це дасть змогу покращити матеріально-технічне забезпечення наших навчальних закладів. Розкажіть, будь ласка, про це.
Саме так, впродовж дві тисячі двадцять третього року заклади освіти отримали дуже багато гуманітарної допомоги. Переважно це була гуманітарна допомога з Норвегії завдяки таким міцним зв'язкам керівництва Полонської міської ради із нашими зарубіжними партнерами. Це, це була допомога різних міжнародних донорів і це була участь у грантах. Школи впродовж року отримували ноутбуки, хромбуки, холодильники, морозильні камери, кухонні плити, отримували пилососи, електропраски. Досить чимало надійшло засобів гігієнічних, навчального різного обладнання. Якщо взагалом говорити, то ця допомога за дві тисячі двадцять третій рік склала три мільйони триста шістдесят одну тисячу гривень. Це досить багато за один рік для закладів освіти.
Хотілося б поговорити за соціальну складову навчального процесу. От як справи з цим?
З першого вересня ми розпочинаємо гаряче харчування всіх учнів і всіх вихованців закладів дошкільної освіти. Станом на сьогодні всі договори на закупівлю продуктів харчування укладені. І значною мірою також поновлено кухонне обладнання. Ще одна така соціальна складова – це підвіз. На сьогодні ми маємо десять шкільних автобусів, один із них придбаний в цьому році, новий автобус. І отаким шкільним автобусним парком ми забезпечуємо сто відсотків підвозу учнів до місць їхнього навчання.
Вкотре важливе питання – це забезпечення безпеки наших учнів, скажімо так. Скажіть, будь ласка, чи всі укриття відповідають відповідним нормам, які мають бути, і чи вони готові до початку нового навчального року?
В умовах війни, звичайно, питання безпеки – це питання номер один. Знову ж таки, впродовж літа проводилася робота по підготовці укриттів. Сьогодні заклади освіти мають тридцять сім укриттів, із них три протирадіаційні укриття, два власні, одне орендоване. І решта – це все так звані найпростіші укриття, які обладнані в кожній школі, в кожному садочку. Знову ж таки, доукомплектовані укриття тим необхідним матеріалами, які є в переліку по, згідно вимог. На ці цілі спрямовано сімдесят дев'ять і три десятих тисяч гривень. І, ну, можна сказати, що Укриття приведені в належний стан, і в разі от повітряних тривог, загроз, які будуть виникати, діти зможуть переміщатися в такі укриття. Єдине, на жаль, місткість тих укриттів на сто відсотків не забезпечує всіх учасників освітнього процесу одночасно. Тому звідси вже буде випливати різний формат навчання в різних закладах.
А все ж таки, які головні акценти хотілося б поставити в цьому навчальному році?
Ну, питання безпеки, як я вже сказав, це питання номер один. До речі, ще варто додати до формату навчання, що, як і в минулому році, кожна педагогічна рада, я маю на увазі кожного закладу освіти, на підставі заяв батьків буде визначати форму навчання. І е, в залежності від місткості укриття, в першу чергу, е, деяким закладам доведеться працювати в змішаному такому форматі, частково дистанційно. Якісь педагогічні ради будуть приймати рішення про навчання в дві зміни. От все це з міркувань безпеки. І вісім закладів, що приємно, будуть працювати в постійно в очному режимі, бо саме місткість укриттів, вона дозволяє безпечно себе, безпеку дітей під час от повітряних тривог. Ну, ще такими акцентами будуть наступні. Це продовження реформи нової української школи. Ми її розпочали шість років назад, і ця реформа, вона не зупинилася, не дивлячись на війну, вона продовжується. Ми будемо досить багато часу і уваги в цьому навчальному році приділяти формуванню академічного ліцею, який згодом має запрацювати в нашій громаді для того, щоб дати дітям якісну профільну освіту. Багато, багато таких буде поточних робочих питань, про які, можливо, сьогодні і не варто говорити, і їх всі, мабуть, і неможливо і передбачити.
А наостанок ваші побажання колегам.
Побажання, побажання максимально, максимально дати ті освітні послуги кожному учню, кожному вихованцю, на які вони розраховують, на які розраховують їхні батьки. Ну і, звичайно, найбільше наше бажання закінчити цей навчальний рік в мирній Україні.